Вихідні на Прикарпатті знову були неспокійними. Протягом останніх двох днів на Івано-Франківщині трапилося одразу декілька пожеж. Не обійшлося і без потерпілих. Про наслідки загорянь наша Ольга Бабенко.
Від початку року на Прикарпатті трапилося вже більше двох з половиною тисяч пожеж. Більшість із них – побутові, кажуть рятувальники.
З настанням холодів різко зростає кількість пожеж. Причини можуть бути пов'язані не тільки з опаленням, але й з недотриманням правил пожежної безпеки в побуті.
Відтак, одна з побутових пожеж цими вихідними трапилася на Тлумаччині. Там зайнялося приватне господарство.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі з надбудованим мансардним поверхом, а також одноповерхової прибудови у приватному господарстві у селі Остриня Івано-Франківського району. До місця оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які протягом двох годин ліквідували пожежу. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Гасіння пожежі значно ускладнювали сильні пориви вітру, а також високе пожежне навантаження.
А під час пожежі у селі Тязів постраждав чоловік. Йому рятувальники надали домедичну допомогу. Ще один житловий будинок горів у Лисецькій громаді.
Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку з мансардою на площі сто метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Наразі причини усіх цих загорянь встановлюють фахівці.